За три роки війни, які вже в нас пройшли, доволі сумно, що ми говоримо, чи варто якось робити мобілізаційний вік з вісімнадцяти років, чи не варто, а не говоримо про те, як нам покращити якусь підготовку, як нам покращити наше військо. От. Бо е, на третій рік війни у нас, якби, знаєте, не стояло, не стоїть питання, чи варто, мені здається, воно буде некоректним, стоїть питання більше м, існування української нації, територіальної цілісності як такової в цілому. От. Тому, на мою думку, ну, це варто робити, варто, бо я особисто сам доєднався до війська, коли мені було дев'ятнадцять років, добровільно. От. І насправді станом на зараз, скажімо так, вісімнадцятирічні, двадцятирічні, тобто оця от молодь, яка має бути, мала би бути в армії, насправді її дуже сильно не вистачає, бо е, ті чи інші якісь технологічні е, моменти в війську, мені здається, що це саме було би про молодь. І це насправді важливо. Ну, грошова ініціатива – це, звісно, дуже добре, але мені здається, цією грошовою ініціативою образили дуже багато тих, хто насправді в війську ще з чотирнадцятих років і з п'ятнадцятого, з сімнадцятого року, неважливо. Ті, хто, ті хлопці молоді так само, які тоді пішли, яким було по вісімнадцять років і так далі, мені здається, цим їх і образили. Що поки ми не знищимо ворога повністю, ця війна не закінчиться. І говорити про якісь сроки, про демобілізацію або про щось інше, я думаю, це взагалі абсолютно зайве в інформаційному полі як таковому. Бо це і те, це і є тим фактором, який демотивує. Бо люди чекають якихось сроків, чекають якихось мотивацій в плані того, що якоїсь грошової нагороди і так далі. Але не це питання має стояти. У нас питання стоїть існування української держави, перемога, знищення ворога. Ми над цим маємо працювати.